Ви тільки подивіться, яку ми маємо дуже класну яскраву дитячу білизну Прімарк. Зараз ми вам покажемо відеоогляд одного із мішечків. Тут хлопчик, дівчинка. 100% котон. Дивіться, які вони всі класнючі. Боксерчики, трусики. Швиденько, дивіться, які вони яскраві. І з малюночками, і однотонні. Вікова категорія від малючка до підлітка. Якість дуже чудова, така, знаєте, яка треба діткам, щоб от так приємно носилося. Дуже такі приємні діткам на дотик. Дивіться, які вони класні, всі такі яскраві. І резиночки тут дуже хороші. Дивіться, яке воно все гарне. Зараз ми тут догребемося до багато.
Там дівчинки багато.
Дивіться, яка вона кольорова, класнюча. Зараз так до кінця мішечка вам догребемося, щоб ви бачили, яка тут красота. Опа. Дивіться, які боксери для хлопчиків. Дивіться, красота, просто красота, нічого не скажеш більше. І саме головне, що чудова якість.